Доброго дня, вас вітає компанія BlestCar і до вашої уваги Nissan N V двісті, електрична модель. Е, Батарея на двадцять чотири кіловати, і цього вистачає зараз взимку з постійно увімкненою пічкою на вісімдесят-дев'яносто кілометрів. Влітку він проїжджає сто двадцять — сто сорок кілометрів, ну, в залежності від манери їзди, агресивна, спокійна. От, е, це авто дві тисячі шістнадцятого року. Вантажний варіант, як можемо бачити. Вантажопідємність до семисот кілограмів. Будка обшита фанерою. Це також плюс. Підлога дуже товста фанера тут міцна. Ну, зарядка для розетки на шістнадцять ампер. Заряджає це авто приблизно за п'ять-шість годин. Ну і зараз ще заглянемо в салон. Нічого незвичайного, але дуже зручно все. Мультикермо, все на своєму місці. А, штатна магнітола та колонки мають дуже приємний, навіть на диво, звук. Грають дуже класно. І гучно, і нічого не репіть, і все передає дуже класно. Так, оце дуже великий плюс взимку в нас. Підігрів сидінь та керма. Дуже приємно з холоду зайти та потримати тепле кермо. М, Підстаканники, сюди і телефон дуже класно стає, дуже зручно. Ну, в принципі, дуже добрий, зручний салон, ніяких нарікань, нічого, все в гарному стані. І авто в цілому без всяких нюансів, тобто купляєте, і він працює на вас, на ваш бізнес чи доставка. Коротше, буде вам вірним помічником. Звертайтесь, телефонуйте, приїжджайте дивитись та купляйте, будемо раді. На все добре. Пока.